Всім привіт, з вами я Пташка Ді, і сьогодні нове відео. Я освоїла урок, як кататися на роликах, не дуже вийшло, я ще й один раз впала. А сьогодні ми будемо відкривати ось таку подушечку котика.
Угу.
Ось тут і треба. Ой. Мама мені вже трохи помогла відкрити, ну і я дав все інше сама. Да-да-да-дані. Дивіться, яка шоколадка.
А ну, ага, це типу як шоколадка точно.
Зараз.
Там навіть пише Mini Chocolate Chips. Ні, тут треба якось відкрити, напевно, спочатку, ні?
Ні, тут треба. О, тут якісь штуки. О, мама мені знову вже трохи відкрила.
Може, розкрути?
Може, я не знаю. Ні, це вроді так.
Ні, напевно, розкрутити треба, Діана. Пробуй розкрутити.
О, а до речі, ви пам'ятаєте, що мене Діана звати? Добре.
Нагадали.
До речі, ставте лайки і підписуйтесь на канал.
Ти зараз порвеш її. Давай я поможу.
Виявляється, треба було такий покрутити.
І тепер.
Вау! Який хвост! Клас, яка подушечка!
<laughs> М'яка?
Так.
Покажи. Така киця. Як вона туди помістилась?
Клас!
Ну все.
Все, я покажу, як я кататимусь на роликах.
Почекай.
О! О!
Та не спіши, не спіши.
Ти що?
Давай ми повчимося, а тоді будемо показувати, як ми вміємо кататися, <laughs> а як не вміємо. Давай помахай своїм підписникам.
Папа!
Па-па, до скорих зустрічей.
До гарних зустрічей. Я ще навчуся кататися на роликах і буду знімати відео. Папа! І на коліно впала.
Освоюємо ролики. <laughs>